Бути чи не бути забудові в межах вулиць Крайківського, Промислова, Макогона. Це вирішували мешканці тамтешнього мікрорайону. Для цього провели виїзні громадські слухання на території харчосмакової фабрики. Щодо подальшої долі промзони їхні думки розділилися.
В Івано-Франківську колись за радянської влади, я правда за радянської влади, за Польщі не знаю, ці об'єкти промислові, які були, будувалися не в тих нормах, які тепер є. Але тому що тепер теперішні норми Д Б Н не дозволяють промислових об'єктів серед житлової зони, то то, від, то питання відпадає, бо вони вже є, їх не треба будувати, це не будується на пустому місці.
Стосовно забудови промислових е, частин міста, особисто я вважаю, що це е, не є чимось поганим і це є те, над чим треба працювати і куди треба рухатися. Е, у нас е, є на території міста, наскільки я знаю, може є більше, три таких основних об'єкта. Е, це є промприлад на вулиці Сахарова, де недавно відбулися громадські слухання і мешканці погодили те, що запропонували проєктанти. Е, є дана територія і є територія шкірзаводу.
Аби позиція мешканців була врахована, вони мають намір безпосередньо брати участь в коригуванні детального плану території. Для цього створили навіть ініціативну групу. Основні вимоги людей до забудівника – дотримуватися чинних норм містобудування. Зокрема, мешканці мікрорайону наполягають врахувати допустиму будинкову поверховість та щільність забудови, а також провести розрахунки підземних комунікацій відповідно до перспективи збільшення густоти населення. Свої думки щодо розширення житлового сектору висловили і місцеві підприємці.
Я не хочу, щоб не було дотримано норм Д Б Н, щоб були недотримані норми містобудівної е, е, права і так далі. Є вже генеральний план забудови, є червоні лінії, робиться проект. І тому е, ми, ми хотіли почути би вашу думку, коли е, вона звучала, але я е, ну, дуже, як кажуть, е, не розумію, чому ви не чуєте те, що вам кажуть. Спеціалісти пояснюють, що коли буде будуватись проект на території фабрики, от тоді ми з вами будемо погоджувати відстані.
Щодо доцільності спорудження житлових будинків на даній території висловилися фахівці галузевого департаменту.
Неправильно, я даю вам інформацію міської.
На їхнє переконання, ця земельна ділянка повинна використовуватися раціонально, з огляду на особливості її розташування.
Щодо Д П Т, е, яке розроблялося і громадські слухання, які сьогодні проводяться, фактично формується за рахунок е, території двох земельних ділянок, одна з яких площею нуль сімдесят п'ять гектара перебуває в оренді підприємства «Дорожня служба» для обслуговування приміщень, викуплених е, на е, торгах.
Е, І друга земельна ділянка – це територія три з половиною гектари землі, яка перебуває у користуванні е, підприємства «Харчосмакова фабрика», Е, територія, яка сформувалася вже багато десятиліть.
Тут намішали все на купі, і був е, об'єкт, е, промисловість, е, харчова промисловість, і тут же поруч е, асфальтобетонний завод, які, по суті, е, ну, не могли бути поруч. Е, і, і як і не могли бути такого роду, такої потужності промисловості вклинені в тіло міста, тобто е, межуючи з безпосередньо житловою забудовою.
Загалом в громадських слуханнях взяли участь понад сімдесят учасників. Ініціативна група висловила з вимогою продовжити громадські слухання щодо коригування Д П Т діючого генплану.
Вимагаємо прийняти до уваги, що перш ніж проводити ці громадські слухання, необхідно скасувати протиправне рішення міської ради. Окрім того, керівництво підприємства ЗАТ «Харчосмакова фабрика» та ТЗОВ «Івано-Франківська дорожня служба» мають відзвітувати перед громадою та депутатами міської ради на найближчій сесії щодо свого фінансового стану, виконання своїх зобов'язань перед державою по розвитку промислової території, причин її занедбання та причини зміни її цільового призначення, що не відповідає умовам заключених договорів оренди цих підприємств і землі.
Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на вежі.